тридцятилітній ювілей відзначила друга музична школа. День народження закладу дирекція та учні відзначили на високому рівні. Святкування та водночас звіт своєї творчості провели в Народному домі «Палац культури». На захід зійшлися випускники, колишні керівники закладу та колеги.
Коломийська дитяча музична школа номер два, хоч і молодий, та вже досить провідний заклад на Івано-Франківщині. Вихованці мистецької установи, лауреати міських, обласних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів. За тридцять років музична школа випустила відомих не лише в Україні, а й за її межами професійних музикантів. Вихованці цього закладу викладають у Польщі, деякі активно працюють у провідних оркестрах нашої держави. Частина випускників повернулася до школи уже викладати. тридцятирічний підсумок підбили на високому рівні в Народному домі.
Кредо нашого колективу – все, що задумане, здійснювати послідовно і ґрунтовно. І всі переконані, що в храмі, в стінах храму музики повинна панувати дійсно музика. Ми намагалися показати нові номери. Як я вже сказала, це «Дивограй» колектив. Дуже цікаво прозвучали твори у виконанні великих колективів. Особливо цікаво в супроводі маленьких дітей. Була в нас наймолодша учасниця, яка мала три рочки, співала разом з хором. Ну, це вже так як сімейна традиція. Вже виходили на сцену внуки наших викладачів.
За тридцять років заклад п'ять разів змінював керівника. З дві тисячі третього директором школи є Наталія Миколаївна. В одну дружню та велику родину директор об'єднує тридцять викладачів та двісті учнів. При школі діє чотири музичних відділи – вокально-теоретичний, фортепіанний, струнно-смичковий і відділ народних духових та ударних інструментів. Всі без винятку вихованці були залучені до святкового концерту. До слова, захід був особливим, адже з відзначенням ювілею співпав і традиційний звіт перед громадою міста. Слід зазначити, репертуар дійства заворожив глядачів. Шедеври класики та народної музики зібрали повний зал. Це й громадськість Коломиї, місцева влада, гості з області, колеги та шанувальники високого мистецтва.
Особливо тішуся сьогоднішнім святом, тому що мій творчий і трудовий шлях почався саме з цієї школи. І як тридцять років тому один із засновників і перший директор школи Юрій Дмитрович Бордійчук ставив в той час планку дуже високу розвитку існування школи, що школа має бути однією із кращих в області, а також в Україні. За ці тридцять років були різні роки, різні часи. Але Тепер, як і колись, школа працює на ентузіазмі. Друга музична школа, тепер вже імені Галини Грабець, справді вийшла на найвищі щаблі і за рейтингом в області займає одне із кращих місць.
Квіти, слова вдячності та гучні аплодисменти. Друга музична школа гідно представила себе Коломиї. Про ювілей сьогодні нагадує спеціально виданий до річниці буклет та спогади. Після канікул педагогів і дітей чекають чергові звершення. До речі, незабаром мистецький заклад святкуватиме нову подію – урочисте представлення нового імені школи. З травня дитяча музична школа номер два офіційно носитиме звання Галини Грабець.